Запрошуємо вас приєднатись до наших безоплатних вебінарів, де ви отримаєте професійні поради та практичні алгоритми дій для ефективної роботи в умовах змін. Ось що на вас чекає. 6 травня оновлення кадрових документів за ДСТУ 4163 2020. Ми розглянемо, які нові форми заяв, наказ, доповідних та службових записок були затверджені у збірнику уніфікованих документів No1, а також як готові шаблони документів допоможуть оптимізувати роботу кадровиків та мінімізувати ризик під час перевірок. А 8 травня ви все дізнаєтесь про військовий облік та внесення змін до кадрових документів. Цей вебінар присвячений практичним питанням заповнення форм військового обліку, виправлення помилок у кадрових документах та заповненню повідомлень до ТЦК. Особлива увага буде приділена роботі з додатками 1, 4 та 5. Ви також отримаєте рекомендації щодо коригування даних, виправлення помилок у наказах, трудових книжках, табелі, особовій картці П2. А ще ми поговоримо про сучасну практику отримання критичності та бронювання у Дії. Участь безкоштовна. Приєднуйтесь до кадрових вебінарів разом з kadroland.